Холодної осені дві тисячі тринадцятого студія The Creative Assembly вирішила попестити прихильників видовищних боїв з холодною зброєю другою частиною Total War Rome, зробивши великий акцент на графічну складову, вигляд глобальної мапи та, звісно, на масштабні баталії. І хоч як не хочеться розпочинати огляд з поганого, та все ж оцінка користувачів на Metacritic майже чотири бали показує, що гра вийшла не такою, якою хотіли її бачити щирі фанати оригінальної Rome. Перший Рим був високо оцінений критиками та гравцями і став культовим у своєму жанрі. Можливо, фанати хотіли бачити в сиквелі не новий закономірний крок у розвитку серії Total War, а щось подібне на ейч ді ремейк, аби знову поринути у той самий період незабутньо проведених за грою вечорів. Однак, щоб розібратися у перевагах та недоліках гри, потрібно озирнутися трішки назад. За ці дев'ять років, відколи вийшла Total War Rome, спливло багато часу. Студія випустила не одну гру зі серії Total War, і це неабияк вплинуло на розробку Rome два, в якій можна побачити і вміст Empire Total War з її економікою, і Total War Shogun два з її японською оздобою у вигляді розмальованих картинок, які надихають замислитися, що взагалі ти будуєш, або яку військову одиницю наймаєш. Концепція розвитку вашої імперії майже не змінилася. Ви так само обираєте, яку технологію треба розвивати і яку будівлю будувати. Суттєвих змін немає. Лише відтепер для вивчення нових технологій не треба будувати школи та університети. Воно здійснюється просто у вашій столиці і не потребує ніяких побудов. Для збільшення швидкості вивчення технологій можна будувати спеціальні споруди, які не роблять погоди, але на якісь відсотки все ж прискорюють процес. Щодо розвитку регіонів, то відтепер вони поділяються на провінції, в кожній із яких може бути по три-чотири міста, які можуть контролювати абсолютно різні фракції. Немає поділу на місто та приміські території. Усі побудови, що в майбутньому визначають функцію регіону, відбуваються виключно через місто, яке можна розширювати. Але якщо ви не активно розширюєте свою імперію, а мирно сидите у себе в провінції, то скоро стикнетеся з проблемою накопичення грошей, які немає на що витрачати. Адже треба чекати на вивчення нової технології, що відкриє нам новий етап розвитку наших будівель.
Як нам і обіцяли, у грі надвеликі можливості військового розвитку. Великим плюсом у Rome два стала можливість проведення морських та сухопутних боїв одночасно на одній мапі, що докорінно змінює принципи ведення війни. Відтепер треба обов'язково наймати полководців та флотоводців для вашого війська, але їх кількість обмежена, тож можна створювати більше армій та флотів лише тоді, коли ви досягнете нового рівня у вашому імперіумі. Тільки полководець має можливість найму нових полків, тому якщо ви хочете додати до своєї армії ще одного юніта, то його обов'язково має супроводжувати командир, що трохи дратує. Або можна придбати найманця, який обійдеться дорожче, ніж звичайний солдат, але в той же момент пристане до вашої армії. Відтепер ваше визволительське військо має назву, рівень, досвід і додаткові картки, що додають певні відсотки у нападі чи обороні. Це реально змушує повірити, що оце моя армія, і я нею дорожу. Стосовно графічної частини та зовнішнього вигляду вояків, про що нам так багато розповідали розробники, сказати нічого. Мабуть, тому, що це стратегія, і коли під вашим контролем дві тисячі вояків та декілька кораблів, у вас просто немає часу милуватися мармизами солдатів, які мають грізно страшити ворогів, що ті вправно роблять на полі бою, а от на глобальній мапі розмір вашого війська нікого не цікавить. Це вельми сумно, оскільки налякати ворожу фракцію ні масштабами вашої імперії, ні вояками, ні флотом неможливо. Військо противника нападатиме, навіть знаючи, що йде на смерть. Ніхто вам просто не здасться. Вони вмиратимуть і битимуться, як Уільям Воллес зі стрічки «Хоробре серце». Начхати на рівень розвитку. Зробити когось васалом чи протекторатом можливо, лише напавши і розбивши ворога. І тільки тоді стає зрозуміло, що легше було б спалити, ніж тримати на балансі ціле місто з постійно невдоволеним населенням, що платить копійки податків і ще постійно з кимось розпалює війни. Торгівля у грі дає великі гроші. Для прикладу, можна взагалі не збирати податки з населення, а жити лише на товарах, що продаються. Це добра перспектива, але от відкрити торгове право не так просто. Спочатку потрібно укласти домовленість про ненапад, тоді буде якась ймовірність успіху перемовин або підлизатися дарами, тобто підкупити золотом. І якщо вже зайшлося про хабарі, то політика загалом не дає так багато можливостей, як хотілося б. Як і раніше, маємо мирний союз, який надзвичайно складно укласти навіть з приязними народами, війну, торгівлю тощо. Ваші стосунки з фракцією можна оцінити у відповідній таблиці, що в деталях показує, чому і за що вас люблять чи зневажають. Також абсолютно ніякої ролі не відіграє внутрішня політика, боротьба за владу між партіями та племенами. Лише інколи може з'явитися табличка, що на вашого полководця, флотоводця, сановника, вояка, шпигуна було скоєно успішний або невдалий напад.
У грі присутні кілька рівнів складності, і найскладніший – це легендарний, за якого немає ручних збережень, тільки автоматичні після кожного ходу. Також під час битви немає мінімапи, ви просто не зрозумієте, звідки нападатимуть на ваше військо і як його захищати. Оскільки зайшлося про місто, варто сказати, що можливість ворога просто підпалити вашу велетенську браму виглядає якось незрозуміло. Нащо лізти на ваші стіни, якщо легше пройти крізь них? У вас виникне відчуття, що ви не за оборонними стінами, а просто між вами та ворогом впала велика купа каміння. Поганий вплив ось цих розмальованих картинок на будівлях та солдатах теж дає свій мінус, бо нас змушують читати, що ви взагалі будуєте. З картинки одразу не зрозумієш і взагалі зникає зацікавленість у будівлі. Ви не бачите її вигляду ні на стратегічній мапі, ні на картинці, а тому і не пишаєтеся, що у вас є здоровенний фонтан або храм. У самій грі є можливість зробити приблизно двісті сорок ходів. За цей час ви маєте підкорити світ. Справжнім видовищем є кінцевий бій полководців у поєдинку один на один. Це, мабуть, єдиний випадок, де можна яскраво побачити хоч і короткий, та все ж бій. Закінчуючи, можна сказати, що Total War Rome два певною мірою цікава гра, і якби не постійне марнування часу на розвиток та інше, вона могла б змусити вас завоювати світ. А так, тільки стан вашого терпіння вирішує, чи пройдете ви гру до кінця, чи висітиме прапор вашої фракції у всіх провінціях.